З появою дитини, народженої п'ятого числа, підсилюються страхи в родині. Складаються обставини таким чином, щоб члени родини відійшли від негативного мислення і від того, що в цьому житті все погано і нічого неможливо, і навпаки почали з цікавістю ставитися до життя, з бажанням отримувати, да, новий досвід і нові знання. Великі втрати не завжди в житті приносять проблеми. Може бути і навпаки. Знаєте, як говорять, да, не було б щастя, так нещастя допомогло. Наприклад, людина взнає про якийсь страшний діагноз у себе і докорінно змінює свій спосіб життя і свій погляд на життя, і своє світосприйняття. Якщо ви батьки дитини п'ятірки, у вас є складнощі у спілкуванні з нею або у вихованні, вона, наприклад, не хоче вчитися, да? Або бунтує, або періодично агресує. Спробуйте подивитись на свою дитину як на свою витіснену частину. Да? Що це якась частинка вас, про щось вам хоче донести інформацію. І працю... починайте працювати над собою в кожному своєму дні. Тобто для того, щоб змінити дитину, потрібно змінити те, що вас дратує в ній, да, те, про що дитина сигналить вам, спочатку в собі. І в такий спосіб ви станете прикладом і для своєї дитини. А там і результати не забаряться. Бо негативні прояви вашої дитини – це і є слабка ваша сторона, яку ви не хотіли в собі помічати і визнавати.